Отже, чайник Kela. Задекларовані на упаковці діаметр двадцять два сантиметри, висота двадцять один з половиною і вмісткість три літри. З кожної сторони виглядає однаково. Чесно зазначено, зроблено в Китаї. Отже, сам чайник виглядає добре, але задекларована місткість три літри аж ніяк немає, тому що ось стандартна ємність аптечна калібрована сто мілілітрів. Зайшли в цей чайник до його носика, до початку носика в кількості двадцять п'ять мірних стаканчиків, тобто два з половиною літра. Що мається на увазі під три літра, не зрозуміло. Виконання той, що металевий, верхня частина матова, а нижня дуже полірована і виглядає дзеркально. Ось, будь ласка, ефект. Зовнішній вигляд, ну, виглядає більш так акуратно і компактно, аніж здається на демонстраційних фото. Містить два з половиною літри води. Ну, вміщає. Кришечка. Кришечка така добра. Дзеркальний вверх і матова середина. Закривається. Ну, особливих виступів. Ось, ось виступ, який має і ось іще, ну, по колу тричі зроблені насічки, які спонукають до того, щоб кришка закривалась в такий ось спосіб. Зараз спробую закип'ятити.